Всім привіт, дорогі друзі, з вами Andriy15, і це у нас Фермер Симулятор 2013 на карті Хагенштадт. І ми вертаємося у 13-й фермер. 15-й у нас вийде, ну, буде далі виходити на каналі, а ми все вернемо в 13-й фермер. Та як знаєте, я його не проходив ще. Ну, будемо його заново починати. Ось бачите, ми появляємося тут. Ось і у нас якийсь знак питаннячко. Добро пожаловать, это ваша новая ферма. Идите до по дороге налево, там на стоянке техники вы найдете дополнительные подсказки. Окей. Ось бачите, такий будинок. Тут у нас гараж. Там уже лахи повісені. Ой. Перепрошую, мишка скользнула. Ось бачимо, тут якась підковка. Ми підберемо. Ви знайшли подкову. От округе осталось ще 99 підковок. Хто знає, возможно, вони принесуть вам удачі. Ух ви що? То є ще тут якісь підкови. Угу, ну давайте ми пройдемо далі, нам казали. Так, давайте може чуть перебіжемося. Ми граємо на середньому рівні. Не на хардкорі. То може чуть-чуть хардкор. Ось ми бачимо, там у нас поле є, ну там ще дойдемо. Так. Ось бачимо, тут у нас техніка якась стоїть. Так, тут якийсь знак питаннячка, ну. Одобрення. Ага, ясненько, я не буду читав. Тут у нас одобрення, а тут що? Как избавиться от соломы и сена? Ага, тут, напевно, продавати. Тоже ясненько. Ну тут ясно, що заправиш, топливо, заправка. Тут якийсь мусор. Та мусор. Так, петушок. Тут у нас курятник. Ось бачите, петушок є. То у нас такий склад є. Давайте ті знаки питаннячка зараз повідриваємо. Так, склад. Бункер, точніше, то се називає. Так. Ось тут теж то є склад під картошку. Картошка и свекла. Картофель и сахарная свекла. Это у нас удобрение. А, точніше, удобрение у нас там було семена.
Так, ну що ж. Ось зараз подивимося, у нас такий трактор є. Трактор Бохреа 6135. Прицепчик нам дають. Пустий. Ось така сіялка. Напевно, є 1,5 метра. <clears throat> Такий от тракторки. Крамер КА 2000. Такий Аргон 75. Культиватори, плуги. І там, де прибіжемося до нашого поля. І у нас тут стоїть комбайн. Фарх М66. Ось такий старенький. Ну, на початок нам таке поле хватить. І то наше поле. Давайте сідаємо. Бачимо, якось завів. Давайте ми підказки виключимо, електриків підчіпляємо. Работає. Давайте сядемо від кабіни, бачите. Опускаємо і включаємо, і рушаємо. О, а нас тут пильно работаємо, скаже від кабіни. Водителя. Ой, чекайте, я. Тут треба другу передачу питаю, то не так як в 15-му. Що їдеш на В натиснув і поїхав. Тут та якби друга передача, я не пам'ятаю. Я колись грав, але я ще не знімав відео. Давайте ми того зробимо пару покосиків. А далі ми наймемо робочий. Опс, косачок. Назад. Комбайни, бачите, помало їдуть. Ми ті косачки зараз заберемо. Чуть від кабіни проїдемося. Так як у нас на счету 5900. Ой, як це так молотиш? Ну і так можна, то не треба опустити. 5994 євро. Ой, долар тут у нас. Пильна робота. Комбайньора. І в нас такого нема кабіни, ніякого вентилятора. Ну, давайте наймаємо робочого. Є робочий, поїхав. Ось у нас робочий. Під 10 кілометрів. Ну, то я косочок потім соберу. 49%. Давайте ось. О, у нас ще є такі от тракторчики. Крамер. І ще один, і ще один. Ось. Так, тут у нас противовес, сілка, нам зараз потрібен той трактор.
Давайте підчіпимо прицепчик, аби вигрузити <clears throat> зерно. І нам треба противовес. Так, треба противовес. Давайте ми звідси візьмемо. Опс, є. Давайте поїдемо зараз у нашого работника. Соберемо урожай. Побачимо, якісь кабіна у нас такий тракторчик. Відкривай шнек. Ой. Якось треба так їхати. Станеш, вигрузиш. Почекай і вигруз. Все, він вигрузив. Давайте від'їжджаємо. Треба від'їхати. Ого, помалу, помалу. Давайте ми десь тут прицепчик лишимо. Ой, так, переключаємося. Поїдемо по культиватор. Давайте ми з кабіни трошки поїздимо. Зараз чуть-чуть спахаємо. Так, культиватор у нас має той. Так, того ми зараз тут поставимо. Беремо ось цього. Ще на тому все повозимо чуть-чуть. Опс, підчепили. Противовес треба. Треба опустити, ясно, що ж. Ой, фари, фари, фари включили. Нам не треба фари. Є, так, вибираємо ось то. Так, трошки трактор заносить, але нічого. Це ми опускаємо і культивіруємо. Так, не їдьте быстро. Добре, не будемо їхати быстро. Чекайте, я ж другу передачу включив. Треба першу? Ага, значить треба на першій їхати. Я думав на другій. Тоже можна від кабіни чуть-чуть поїздити.
Я не пропускаю нічого. І у нас година зараз за 10 шоста. Кажу шоста, перепрошую, сьома. 6:50. Так би скоро стали. Косячок пропустили. Давай, оп. Перша скорость. Так, у нас там не став ще комбайн, ще ні. Стане, ми відчепимо. Пускаємо. Не хватає води. Местные жители устроят вечеринку на саду. Не забыли заказать минеральную воду. Ставьте туда пару ящиков. Время 3. Так, награда 6300. Нужен фронтальный погрузчик и захват для поддона. Отказаться. Так, у нас нема ще фронтального погрузчика. Так, давайте ми того зараз доїдемо і поїдемо, розгрузимо комбайн. Я бачу, комбайн скоро, то поле малесеньке. Вже пів поля зробив. Так, я тут зараз верну. Зараз, зараз ми то приберемо той кусочок. Добре, добре, добре. Ой, так, назад давайте здамо. Зараз ми работника, напевно, наймемо. То потім наймемо. Так, зараз. Треба перший комбайн молотив зерно. А тоді. Так, де є наш? Ой, пропустили, пропустили. Ось. Той трактор буде у нас прицепом їздив, так як прицеп дуже тяжкий, то не йдуть. Так, нам треба вже розгрузити. Давай, опс, є. Поїдемо зараз розгрузимо. І ми зараз подивимося, скільки того перед нами ось того поле коштує. Зараз ми тако перебіжемося. Ускоримо.
Так, R. 24 500 доларів. 54 сотки, так би. Пів гектара. Пів гектара. Можна навіть 24 тисячі, кажете. А ну, якщо ми зараз підемо в магазин, продать за 7 тисяч. У нас таких 4 є. Давайте ми продамо 2. Раз, два. 20 тисяч. Лишити один. Чи як? Нехай буде поки що. Нехай поки що 2 буде. Бо нам і так ті трактори зараз не потрібні. Нам поки що одного хватить. Культиватор більше, ніж сам трактор. Работник переїхав. Так, нам треба техніку вернути. Ой, не тут. Так все вертає. Я привик до. Так, вернуть. Вернуть той. Так, де ми сіяли? Ось, є у нас техніка. Той трактор файний на якісь кабінчики. Мотор, руль, 4 колеса і що і газ, тормоз і передача. Так, що ми будемо сіяти? Сіяти ми будемо ячмінь, канола, трава. Давайте канолу. Ну, зараз ми спитаємо, що дорожче коштує. Так, канола, мельниця 1200, порт 1143, 1244, ресторан 1242. То все ж таки ми будемо в ресторан возили. Значить, сіємо ми канолу, бо вона саме дорожча. Буде помаленьку той тракторчик диркав. Сіював. Тому пустимо ось. Робить трактор. Так, нам не треба розгрузити. Давайте поїдемо, розгрузимо. По зерні не будемо. Тут соломку ми не маємо ще чим збирати.
Повним ходом робимо. 4 техніки на полі. Так, шнек, добре. Тисячі, так. Давайте їжджаємо. Їжджаємо, їжджаємо. Так. Трактора нажимаємо більше, ніж пів прицепа. Давай, давай, сипай, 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 сипай. Все, сипав. 74%. Так, тому що лише там 3 прокоса, той вже два проходи засіяв. Той трактор, скільки мені. Ну, давайте, може, до магазину я вам покажу, де магазин, якщо я не забув його. Під 22 км, то маленько. Тут у нас всякі складики. Такі всякі. І дорога, тут є трафік десь. Ну, зараз його нема, напевно. Але є трафік. Тут добре, що магазин недалеко є, ось там може магазин видніється, бачите, за горизонтом. Ще нема. Так. Заїжджаємо. Давайте десь тут це припаркуємо. Йдемо і побіжимо. Тоже є так, фермерський магазин. Здесь ви можете приобрести техніку. Ну і так далі. Так, давайте ми зайдемо в магазин. Ох, какие тут кубанчики. Ну. Так, подивимося. Трактора. Фронтальні погрузчики, то що нам казали. Є, ну то нам треба. О, комбайн. То є для сілосу, так?
Варіант для ферми, которая хозяйство перебирає кукурудзу на силос. Так. То є різні у нас комбайни, ото є для картошки, для свіклы комбайн, прицепи є у нас різні. Культиватори теж є різні. Плуги, ну нам плуги поки що не треба. Сіялки. Саме більша сіялка Amazon Conduct 15 100 тисяч 001. О, Amazon Pantera. Ось такий я се любив колись. Я колись читом грав. О, косилки. Нам треба косилочку. Бо я знаю, що є завдання по косіння газону. Там теж файні. Є за 3500, така є за 8300. Може, давайте купимо косилку зараз. Ну, давайте купляємо, купіть. Добре. То є бокові жатки, то таке, подборщик, ой, тюкопреси. Є різні. Противовеси, цистерни. Так, тепер нам треба животні. Куриця 40 баксів. Давайте купимо з 20 куриць. Давайте 30 вже. Добре, овці і корова. Ну, корова теж потім. Давайте подивимося на наш покупочку. Давайте ми тут перескочимо. Так, комбайн що? Комбайн вже змолотив. Добренько. Добренько, добренько. Так, давайте ми тебе підстанемо. Приближимося. Відкриємо шнек. Все скрипить. Треба змазати. Буде повний прицепчик чи не буде? Ні, так як то поле не одобрене. Не буде, так як я казав. Ну давайте ми зараз комбайн відженемо на базу. <clears throat> Ой, помаленьку, але сіють. Двох тракторків такі ми лишили собі, нехай будуть. Двох нам продали, бо нам чотири нам забагато такі, розумієте? Так, заброшений лаж, здесь, риби, так, нужен трактор. О, ось бачите, заложной на северно-восточной стороне, то есть лагеря давно не косили, не ухаживали, так далі, далі. 4900 нам дають, время 4:16, нужен трактор і косилка для Amazon Partner. Приймаємо. Добренько. Так. А як відкрити більшу картинку? Ну, ми з тобою подивимо. О, 9. Ага, ясненько, знаю, де то їхати.
4:16. Так, бачите, у нас ще час не пішов, ми то зараз ми поставимо техніку, висипаємо і поїдемо тим ліпшим трактором, то, напевно, не повезе. І заробимо наші перші гроші. Так, де є у нас той трактор, 91% ми з того 5 тонн 189 кг ми з того поля неодобреного собрали. Так, давайте ми зараз покосимо. Відвеземо то на бункери, то зерно. І поїдемо косити. Ну там не думаю, що там треба багато косити, а може. Ну я не знаю, скільки там треба того косити. Так, ось зараз ми висипаємо наше перше зерно. Пошло, пошло. Висипали. Ставимо прицеп, їдемо в магазин, забираємо косилочку і рушаємо косити. Там ті нехай наші работники работають, а ми їдемо косити. Виправитися нам ще не треба. Так, бачите, машина проїхала. Зараз ми розглянемо косилку нашу. Так, ось припаркуємо ззаду. Щіпимо зразу. І вийдемо і подивимося. Ось. Ось така у нас Amazon погоду. То Потінгер. Ну, зараз перевіримо в Русі. Так, X треба її сложити. Ми так розвертак. Де нам треба їхати? Ага, ясненько. Значить, нам треба зараз напрямо. Два. Десь. Десь, десь, десь.
Та сюди путі біля сьомого поля ми зараз звертаємо. Біля восьмого поля там треба нам косити. Ясно, ясно. Йдемо, бачите, у нас тільки 16 поле, тут малюсеньке. Не то, що то сьоме, перше. Я вам зараз ще покажу поля. 40-ве поле. Ось. 40-ве поле, не більше. Не знаю, чи ми його може купимо, може не купимо. Побачимо. Ясно, що тут. Значить, десь тому. То якби така косилочка, воно давайте трохи зріжемо. О, тут у нас біогаз. То ми колись будемо силос робити. Так. Так би нам. Так, нам десь тут треба в лагерь заїжджати. Чим ближче. І нам треба. Люди, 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 посторонитесь. Ось, тут вона, напевно, травичка. Ясно. Ікс розкладуємо. Ні, нема тут дуже косити. І поїхали. Так, стараємося. Чуть-чуть там кінчики, може, ми тут чуть пропустимо. То нічого. А, не їхать скоро, значить. Перші швидкості будемо косили, нам ще не чуть. Цікаво, скільки ми заробимо на це роботу грошей. Ззаду стамо. Перша. О, чого не їжджаєш?
Так, нам ще чуть-чуть, напевно, десь раз проїхатися. Так, товар, трава скошена. Вы получили 4900 і премію за скорость мінус 1900. Значить, нам дали. Ого! 6000. Нам дали 6000. Так, ось бачите, тут наша робоча лісія. Ну що ж, дорогі друзі, я напевно буду завершатися. Побачимося в наступній серії. Что, всем спасибо за просмотр, всем удачи, подписывайтесь, ставьте лайки. Всем пока!